Всім привіт! Сьогодні у мене огляд на протигаз П М Г під народною назвою Нерехта. Починаємо ми з сумки. Дивіться. Тут у нас знаходяться такі ось застібки. Вони дуже зручні. Набагато зручніші е, від застібок на сумці від Г П п'ять, тому що там замість застібок у нас стоять пуговички. Коротше, так воно розтягається. Тут у нас знаходиться великий відсік для протигазу такий. Тут ось по бокам у нас знаходяться такі малесенькі кишенечки. Тут у нас всякі незапотівайки мають бути. Та мембрани для голосового устройства, як воно там називається. <clears throat> Отут у нас малесенькі кишеньки для всяких речей, пов'язані з ними. Ось, наприклад, е, е, закривашка для фільтра. Тут ось теж така закривашка, і ось е, теж така закривашка. Ну, я не знаю, як його по-іншому назвати, тому пробачайте, якщо я щось не так сказала. Якщо я щось не так говорю, можете мене виправити в коментарях. Тут ось на сумці є отака ось, е, такий ось ремінь, щоб його е, собі одягати на плече. Да? Отут ось е, поясна система, що типу, можна його закріпити у себе на поясі, щоб було зручніше. Переходимо до огляду шлем-маски та фільтра. Спершу почнемо з фільтра. Тут у нас стандартний общевойсковий фільтр Ю вісімнадцять К. Йде в комплекті до даного общевойскового протигаза. <clears throat> Такий звичайний фільтр, самий трошечки більший за Г П п'ять. Зараз я покажу їхню різницю у габаритах. Ось їхня різниця у габаритах. Ось е, фільтр Ю вісімнадцять К. Все, фільтр Г П п'ять. Все. Бачите їхню різницю? Скоріше всього, фільтр Ю вісімнадцять К був більший через те, що там е, великограньоний уголь тут ось. Якщо я не помиляюсь. Якщо неправильно кажу, е, виправіть мене в коментарях. Е, через це потрібно було більше цього угля, щоб захисна здатність була краща. Е, дані фільтри вироблялись від е, з шістдесятих Чому вони таке робили, коли вже була можливість робити малого більш менші фільтри? Тому що ну, просто виробництво було вже налагоджено та все йшло по плану. Тому вони їх далі робили, щоб не було цих проблем. Зараз я покажу вам такий влагозахисний мішочок, такий гідрофобний. Він надягається на даний фільтр та захищає його від пилі та маленьких крапель води. Якщо його вивернути, тут ось буде отака ось металева штучка з резинкою. Це, мабуть, для того, щоб він фіксувався на нижній частині. Зараз я одягну вам його, покажу, як воно виглядає. Отак наш фільтр виглядає з гідрофобним мішочком. Отак виглядає наш герой даного відео. З виду можна побачити переговорне устройство. Так, я открутив. Так воно виглядає тут всередині. Тут отака ось, її прикриває така ось пластикова частинка. І ось тут у нас знаходиться мембранка. Правда, її нелегко витягнути. Зараз ми це, зараз ми її витягнемо. Зараз ми це, зараз ми її витягнемо. Ось така ось, ой. Така ось мембранка у нас. Ну, сама звичайна така пластикова. До речі, такий діаметр мембранки використовується тільки на П М Г. Тобто він середній за розміром між П Б Ф хом'яком та П М Г другим. Грибовидний клапан видоху. Подвійний, до речі. Далі ще один знаходиться. Мабуть, це для безпеки використання. Тут у нас збоку, е, помітьте, у нас знаходиться збоку фільтр. Це спеціально для того, щоб було зручно цілитися. Були версії для правші, для правши та лівши. Тут ось у нас отверстя під вухо. Ну, не отвори, точніше, а паси для вух. Отак ось.
Тут отакі маленькі стеклишка. І знаходяться вони приблизно на одній площині. Це для того, щоб було е, легше використовувати всякі оптичні прилади, наприклад, П Н В, якісь приціли, всякі біноклі, ну, ви зрозуміли мене. Зараз переходимо до внутрянки. Всередині наш герой виглядає подібним чином. Такий ось. Тут у нас ідуть воздуховоди. Ось воздуховоди під стеклишками. Тут ось у них є дирочки, бачите, це обдув стекол. Але обдув стекол буде йти ближче до цього стеклишка, ніж до цього. Ну, бо тут ось видно. Тут ось у нас, тут ось йде, тут ось закінчується. Тут ось у нас переговорне устройство. Та ось тут ось знизу клапан видоху. Зараз покажу. Все, чорненький. Так воно. Все місце для незапотівайку тут ось. Тут ще є ремішок. Зараз поясню, навіщо він тут є. Так, ось тут у нас знаходиться подібний ремішок. Він зроблений для того, щоб фіксувати е, даний виріб на голові. Наприклад, щоб він не злітав, е, та щоб його не зірвав з голови ворог. Ще отут є така пластикова різьба. Ось вона. Це для фільтра різьба. Працює вона добре, але, можливо, вона пластикова саме для того, щоб бути легшою або зекономити матеріали. І, до речі, саме цей протигаз, саме ця шлем-маска комплектувалася самим першим в С Р С Р малогабаритним протигазом. Ось. Ю вісімнадцять К, ну цим, що я вам показував. Отак виглядає наш герой відео з фільтром. Ну що, друзі, дуже дякую вам за увагу. Та це мій перше відео, взагалі, в якому я показую якийсь протигаз. Буду дуже вдячний, якщо ви мені поставите вподобайку, та якщо ви не піс... та якщо ви не підписані, підпишетеся. <clears throat> Ну що, друзі, гарного вам дня, па-па!